Кажуть, коли море спить і вітер завмирає, можна почути їхній спів. Сирени не просто створіння хвиль. Вони душі моря, його спокуса і його пам'ять. Їхній голос народжується між подихом хвилі і тишею глибин. Одні кажуть, вони кличуть моряків на смерть, але інші вірять, вони дарують тим, хто слухає, прозріння. Бо їхня пісня не лише про кінець. Вона про поклик до істини, до свободи, до того, що заховане за межами страху. Кожен, хто хоч раз чув сирен, вже ніколи не дивиться на море, як раніше, бо в їхньому співі сама душа океану.